Доброго часу. Компанія AutoFocus. В продажу нове надходження Nissan Leaf дві тисячі шістнадцятого року з пробігом сто тридцять дві тисячі, батарея двадцять чотири кіловати, по кузову автомобіль цілий, без жодних дефектів, виглядає чудово, два комплекти гуми, салон темна тканина, безключовий доступ, повний електропакет, мультикермо. Ось так все чудово виглядає. Сидіння водія на відмінно. Камера заднього огляду. Навіть є підігрів руля. Даний автомобіль в компанії AutoFocus можна придбати за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту, обміняти свій автомобіль на будь-який інший. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.